Лише добрі новини привезли на цей раз представники благодійної спільноти Святого Лаврентія з німецького Брайтшайда. Парламент Німеччини двадцять шостого березня ратифікував угоду про асоціацію між Україною та Є С, а Міністерство розвитку Німеччини одразу ж запропонувало свою підтримку Україні на соціальні, екологічні або економічні проекти. Про все це гості розповіли керівництву Бродівської міської ради та місцевим засобам масової інформації. Міський голова Анатолій Белей представив учасникам зустрічі керівника спільноти Святого Лаврентія Генріха Беннера та члена цієї організації пана Гарольда. Можливо, не всі бачили і знають імена цих людей, але багато незаможних, немічних, одиноких людей Бродівщини скористалися їхньою благодійною допомогою. А це п'ятдесят гуманітарних вантажів за десять років співпраці з благодійним фондом «Берегиня», почесним головою якого є міський голова Анатолій Белей.
Е, Завдяки їм наше місто вже на протязі багатьох років отримує благодійну допомогу.
Dank unseren Gästen im Laufe von mehreren Jahren bekommt unsere Stadt die Humanitärhilfen.
Завезено в місто Броди більше п'ятдесяти вантажів.
Es sind über fünfzig L K Ws, äh, der Humanitärgüter in die Stadt gebracht.
Е, Вже майже три роки працює благодійна столова,
Äh, fast drei Jahre arbeitet die Suppenküche schon,
де харчується до ста двадцяти людей в день.
äh, wo bis hundertzwanzig Leute, äh, das Essen jeden Tag kriegen.
Із них шістдесят дітей,
Davon sechzig Kinder, andere Behinderte, äh, die bedürftige Menschen.
остальні інваліди, малозабезпечені люди. Е, Благодійний фонд «Берегиня» вже майже десять років спів-, спів-, співпрацює
Wohltätigkeitsstiftung Berehinya arbeitet schon über zehn Jahre zusammen mit dieser Organisation zusammen, mit dieser Gemeinschaft.
з цією е, спільнотою з Німеччини.
Насамкінець Анатолій Белей зазначив, що друзі з Німеччини приїхали, щоб запропонувати нам деякі проекти. Генріх Беннер коротко розповів про перспективи проекту, який може профінансувати Міністерство розвитку Німеччини. Отож, є певні умови. Максимально проект може потягнути на півмільйона євро і десять відсотків має додати, як у нашому випадку, спільнота Святого Лаврентія з міста Брайтшайда, а це п'ятдесят тисяч євро. Вони згідні. Хочуть співпрацювати з організацією, якій довіряють. Це благодійний фонд «Берегиня». Пріоритети проекту вже визначили і чекають на погодження з Німеччини. Три найближчих тижні Міністерство розвитку Німеччини прийматиме пропозиції на розгляд. А оскільки це програма, що розрахована на країни-партнери Євросоюзу, реальне фінансування надійде в Україну лише після ратифікації угоди всіма двадцятьма вісьмома країнами Європейського Союзу. Далі вже без преси посадовці міської ради спільно з благодійниками обговорили ті пропозиції, які мають бути подані на розгляд до німецького міністерства розвитку.
І після цього